Слава Україні!
Героям слава!
Bu imtihanı tek imanen keçirmek mümkün edi. İmanen bekledik, imanen küreşemiz.
Ви знаєте, найперше таке, що я відчув, це коли нас оці поганці, іншого слова я не маю, привезли до кордону Білорусі та України. І там нас так налякали, і так стойте, і так голову тримайте, і так руки тримайте, і так далі, і так далі. І потім вже вистроїли нас на обмін. І тут ми почули «Доброго ранку», і побачили наших хлопців, і от такі справжні кремезні наші воїни, побачивши яких, я відразу відчув такий спокій, думаю, ну ці нас вже нікому не віддадуть. От. І спокійно вони з нами поспілкувалися, перевірили, чи, ну, нас, хто ми є і так далі. Спокійно нас забрали, напоїли, накормили і доставили сюди до Києва.
З перших, от то, що були повідомлені в інтернеті про звільнення НАРІМАНА ДЖЕЛЯЛОВА, у меня звонки со всех концов свету, в першу чергу, конечно, з Криму, а також з Туреччини, з Сполучених Штатів. Вони получили інформацію, всіх радость. Такая радость для всего крымско-татарского народа, потому что Нариман дуже известный человек, патриот своего, справжній герой крымско-татарского народа.
Це таке тихе щастя, спокій, що я нарешті вдома, а не десь там. І тому, ну, не знаю, я просто дякую Богові і всім тим людям, які долучилися до нашого повернення.
Вірили, що буде все ж таки повернення?
Звичайно, звичайно. Я жодної секунди не втрачав надії на те, що всі від президента України до правозахисників, моїх колег по Меджлісу, Національному руху кримських татар, журналісти, наші друзі за кордоном, всі вони долучилися, і я жодного дня не втрачав надії на те, що колись це закінчиться, хоча внутрішньо я був готовий витримати весь цей несправедливий Термін, який мені призначили в окупаційному суді Криму.
У нас не було жодної зустрічі з президентом, щоб ми не говорили про обмін політв'язнів. Це завжди. Пан Мустафа Джемілєв максимально тут використовував свої комунікації з лідерами, і ми, Меджлісі кримськотатарського народу, приймаючи різні делегації, ми завжди починали і завершували цим розмовам. Я знаю, що енергія Рустема Умерова, делегата Курултаю кримськотатарського народу, і нині вже міністра оборони, Рустем завжди був залучений до всіх процесів, пов'язаних з звільненням військовополонених, заручників, політв'язнів на всіх етапах, і в цьому випадку він також був залучений.
Salı künde mektüp aldım, amma
Men bütün Krasnoyarsknıñ bugün ayaq üstüne köterdim onda seni qıdırıp. Sağ oluñ. Selâm aleyküm. Selâm aleyküm. Selâm aleyküm.
Mına Elvina da.
Seni bekledi saat bir gece, amma yuqlap qaldı. Mında bütün Qırım yuqlamay.
Gerçi men dedim de, bütün Qırım yuqlamay.
Quvanalar, musafirler gecege baqmayıp keleler.
Keleler.
Çoq, çoq selâmlar episilerge.
Українцям хочу подякувати за те, що тримаєтесь, за те, що відстоюєте свободу. Найголовніше для нас було знати те, що Україна продовжує боротися за власну свободу, незалежність. І ця надія, цей спротив, він надихав нас також не піддаватися на будь-які провокації, які там були. І я хочу подякувати всім українцям за те, що вони залишаються саме такими, якими є, не схожими на інших.
Дякуємо вам.
Вам, да.